Ми магазин тримерів та електробритв trimmer.in.ua. Сьогодні хочу вам порекомендувати хороший дорожній шейвер. Це ось така сіткова електробритва. Корпус виконаний з металу, основа. Також тут іде індикатор. Ось, будь ласка, зарядка. Така електробритва працює від акумулятора, може працювати від мережі. Час роботи акумулятора до 1 години. Звичайно, тут досить зручно, що він компактний, шейвер цей. Тобто можна і покласти в карман, досить добре влазить. Ось. І зручно брати з собою десь в дорогу, в поїздку. Ось досить хороші відгуки, ціна 750 гривень. Тому, кому цікаво, замовити можна на нашому сайті trimmer.in.ua. Замовити можна через Instagram, робите скріншот, пишете в Дірект. Також у нас є самовивіз нашого магазину. Ми знаходимося місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Чекаємо на вас.